В задній частині лавети виконуються отвори для кріплення відкидної опорної стійки. Отвори можуть бути як з лівого боку, так і з правого боку на стальних лаветах, оскільки задній настил виконується ліва-права деталь з одної заготовки. Ось так монтується дана опорна стійка. Тепер можемо ми її відпустити і використовувати за призначенням. На задніх балках привариться ось такий елемент. Це є захист від вильоту трапа. Коли автомобіль заїжджає, часто буває, що трап може вискочити з зачіпу. Цей елемент забезпечує невипадіння трапа. На лаветах «Практика» в зачепі виконуються ось такі отвори. Якщо є необхідність перевести автомобіль з довгою базою, ми можемо зачепити стропу за зачіп. На стальних лаветах СК1 з внутрішньою відбортовкою донизу зроблено виконані отвори в бічній стінці для монтажу оцинкованих перемичок, для того, щоб можна було зробити зашиття середини, як опція. На лаветах Альфа для даної опції заздалегідь варюються додаткові перемички, проте за цю опцію треба сказати заздалегідь, оскільки щоб встигла металообробка виконати і зварювальник приварив дані перемички на лавету. На лебідку та на запасне колесо є додаткова можливість замовити і пошити захисний чохол з ПВХ тканини. Також можна доставити опорний ролик на задню балку. Ставимо його ще до монтажу ліхтаря на гвинти під єврошляпку або шестигранник. Робиться це для того, щоб при загрузці лавети на евакуатор задня балка не діставала до асфальту. А в парі з опорними роликами ставиться на передню балку лавети, ставиться хомут, сверлиться втулиця на два болти, виставляється по колії коліс для того, щоб опорне колесо затягувати по трапу. Через інший конструктив балки на лаветах СК1 сам хомут буде вигинати профіль, тому дуже потрібно, необхідно ставити додатковий кронштейн ззаду.